Вітаю всіх на своєму каналі Iren@ Taro. У нас сьогодні день сповнений романтизму, день всіх закоханих, тому сьогоднішня тема розкладу, звісно, буде про любов. Взагалі-то кохати потрібно кожного дня, а не тільки по святам, і кожен день перетворювати на свято кохання, чого я вам всім і бажаю. Но все ж таки сьогоднішній розклад присвячений саме Дню закоханих. Сьогодні подивимося на те, чого ж чекати від стосунків, чи є те, чого ви не помічаєте, а може карти дадуть пораду. Якщо ви одинокі, то карти скажуть, зустрінете ви кохання чи ні. Розклад буде в єдиному варіанті, а це означає, що він, як і будь-який загальний розклад, не у всіх відіграється. Не забувайте і про зворотній зв'язок. Якщо ви хочете впустити в життя енергію, показану картами, пишіть в коментарях слово «приймаю». І давайте починати. Сьогодні не буде варіантів карт, а буде один загальний розклад. Перша карта покаже про те, що в стосунках на даний момент. Друга карта покаже на те, що впливає на стосунки. Третя карта покаже майбутнє ваших стосунків. І так, давайте відкривати карти. Що у вас в стосунках зараз? Ну, зараз стосунки приносять багато радості, вони сповнені якимись позитивними емоціями. Є можливість до створення сім'ї, якщо ви ще не знаходитесь в шлюбі. Якщо ви знаходитесь в шлюбі, то ця карта говорить про те, що, можливо, ваші стосунки зараз якось оновлюються, проходять деякий етап трансформації. Також, якщо ви одинокі, карта говорить про те, що ви дуже скоро зустрінете свою половинку. І ця зустріч буде на нейтральній такій якійсь території. Можливо, це буде якесь кафе або кав'ярня тощо. Це буде там, де ви любите проводити свій час. Друга карта – те, чого ви не помічаєте або що впливає на ваші стосунки. На стосунки впливає якась інформація. Може, чутки, плітки, те, що не має під собою якоїсь основи. Також на стосунки має вплив те, що ви робите все в угоду своєму партнеру, заради його якихось інтересів, забуваючи про себе. Вам в будь-якому випадку, як би ви сильно не кохали свого партнера, потрібно залишатись при своїй думці, мати свій вибір і не жертвувати собою занадто в цих стосунках, тому що, повірте, це не оціниться. І найцікавіша карта, третя, яка покаже ваше майбутнє.
Ну, <laughs> тут, в принципі, все зрозуміло. Назва карти говорить сама за себе. Вас чекає в стосунках позитивний результат справ. Це можуть бути заручини, весілля, якщо ви ще не одружені. Якщо одружені, то ваші стосунки перейдуть на більш гармонійний рівень. Це буде повернення гармонії в стосунках, вихід з якогось там биту, те, що вже ваші стосунки переводило в якийсь такий, знаєте, застій. Для одиноких ця карта є гарантом того, що ваша самотність от-от скінчиться. Ті, хто в парі, не забувайте, будь ласка, підтримувати взаєморозуміння і відповідальність один за одного, тому що це дуже важливо для розвитку ваших стосунків на майбутнє. Ось такий вийшов у нас розклад. Бажаю вам, нехай кожен день ваш буде сповнений енергією кохання. Для запису на індивідуальний розклад пишіть на будь-який зручний для вас спосіб. Мої контакти ви знайдете під описом до цього відео. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, підписуватись на мій канал. Для мене це є дуже важливим. А зараз дякую вам всім за увагу, всім благ і до нових зустрічей на моєму каналі.